Боже, який кабанчик смажений. О, ух ти. Супер.
Такое видео не выложишь слишком.
Чего?
Все, шорт нет.
Я не умею. Ой, яка красота. О, чудненько. Оце море. Вот это, это дизайн. Море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три. Морская фигура замри. Боже, скільки людей купаються. Це да. чотирнадцяте вересня. Ну, людей менше не стало. Просто фантастично багато. Море бушує вже другий день. Але всі з води не виходять. Водичка тепла, класна. Тут відпочивальники радіють життю. Все класно. Неймовірно класно. Дітки бігають, купаються. Тут така локація, де, де, де затишно загорають всі, купаються, тут ще круче. Тут такі камінчики, там за ними сховався і, і, і досить затишно і тепло. А тут такий хитрий нюанс. Можеш себе зняти у дзеркалі і побачити море. Відображається море. Дуже класно. Ну, тут теж така локація з такими піщерками. Можна сховатись тут і, в принципі, досить зручно, тихенько, в спокої, в теплі провести час, провести день. О, ось так виглядає Одеса в вересні. В принципі, класно, зручно, не, неймовірно активно.
Воно баклан.
Нирнув, да? Не видно його. Бакланчик. Вже знову занирнув.